Кая Каллас назвала путінською пасткою ідею віддати частину українських земель. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Верховна представниця Євросоюзу із зовнішніх відносин і політики безпеки Кая Каллас попереджає, що вимога поступок від України – це гра за сценарієм Кремля. Вона нагадала, що Росія не відступила ані на крок. Як повідомляється, про це вона заявила у інтерв'ю бі бі сі. Євросоюз попереджає, вимагати від України віддати частину територій у межах мирної угоди небезпечно. За словами Каллас, це лише виконає план Кремля, який мріє закріпити контроль над окупованими регіонами. Донбас, на який Москва хоче захопити понад десять років, змусив залишити домівки півтора мільйонам українців. Київ неодноразово наголошував – жодних територіальних поступок, хоча президент Сполучених Штатів Дональд Трамп наполягав на такому варіанті у своїх заявах. Каллас наголосила, що справжньою гарантією для України є не паперові домовленості, а сильна армія. Вона визнала, що поки що конкретних кроків для формування реальної стримувальної сили небагато. За її словами, саме держави коаліції рішучих мають вирішити, що готові надати, проте формат цієї допомоги ще не визначений. Минулого тижня Дональд Трамп приймав російського диктатора Володимира Путіна на Алясці, після чого у Білому домі зібралися лідер України та лідери ключових країн Євросоюзу. Каллас заявила, що Путін отримав усе, що хотів – теплий прийом і відсутність нових санкцій. Путін сміється, він не припиняє вбивства, а лише їх посилює. Москва не зробила жодної поступки, підкреслила вона. Є С готує уже дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Кремля. Водночас Трамп заявив, що протягом двох тижнів стане зрозуміло, чи можливий прогрес у переговорах з Росією. Зеленський ж наголосив, що Росія уникає навіть самої ідеї зустрічі, щоб не закінчувати війну. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Путін поводиться як хижак-людожер біля наших дверей, який повинен продовжувати харчуватися заради власного виживання. У свою чергу, президент Фінляндії Олександр Стубб зазначив, що Путіну рідко можна довіряти. Обидва європейські лідери не вірять, що Кремль дійсно готовий вести серйозні переговори.
Президент України Зеленський підтвердив готовність зустрітися з Путіним у будь-якому форматі, але наразі немає ознак, що Москва справді має обговорювати мир.